Це Польське радіо для України. Мене звати Світлана Мялик. Вітаю слухачів і глядачів програми «Ми у Польщі». Сьогодні ми будемо говорити про те, як живе українська молодь у Польщі, як змінюється через погляди молоді ставлення до України, сприйняття України, української культури в Польщі і, власне, що кожен з нас може зробити для того, аби про Україну чули і Україну розуміли і в Європі, і у світі. І мені дуже приємно представити сьогоднішнього мого гостя. Це студент Варшавського університету, Інститут україністики, представник активної української молоді в Польщі Віталій Пазюк. Пане Віталію, вітаю.
Дуже дякую. Дуже дякую за запрошення на Польське радіо. Несамовито приємно тут бути.
Ми з вами познайомилися нещодавно під час написання тут в стінах Польського радіо для України радіодиктанту національної єдності. Ви тоді були в такій вишиванці блакитній, дуже красивій, я одразу звернула увагу. Сьогодні ви так в класичному такому образі, теж, теж дуже гарно. Хочу почати з вашої історії. Я знаю, що ви приїхали до Польщі доволі в такому молодому віці зовсім, так? Ви ще навчалися в школі. Це дев'ятий клас, так, був?
Так, це було так. п'ятнадцять років тоді було, так, дев'ятий клас, так.
п'ятнадцять років, так. Історія така, що ваша мама, так, власне, через неї, бо вона тут отримала працю.
Е, так, спершу моя мама переїхала до Польщі, ох, давно це було. Е, знайшла собі роботу, згодом започаткувала собі нове життя тут, а по якомусь часі попросила, запросила і перевела мене сюди. Е, історія доволі прозаїчна, багато в кого було подібно, тим паче в теперішніх реаліях.
Так.
І я вважаю, наполовину це було хороше рішення, з другого боку не дуже. Ну, може, не дуже, оскільки, як в багатьох інших, це викликає певну роздвоєність в понятті з друзями, в понятті з де жити, що вважати своїм домом.
А не дуже чому?
Доволі незвично є тут бути, відчуваючи, що якби належу далі до свого дому там. Краще буде як на...
А ви, ви зі Львова, так?
Так, я із Львова.
Знаєте, зараз багато хто з українців переживає, от особливо воєнні мігранти, тобто якби свій через, серед чужих, чужий серед своїх, можливо, да, так. Але мені здається, що тут важливо, знаєте, нову якусь трошки філософію приймати, що все ж таки дім там, де ти. Тобто, де ми є, там є наш дім, тому що ми всі частинка України.
Правда. Дуже погоджуюсь з цією тезою. Особливо тяжко бути не там, де ти є, і не відчувати себе в місці. В перші, це вже мій п'ятий рік, що я тут проживаю безперервно. Протягом перших чотирьох років було, власне, складно дати собі відповідь на це питання, що я, де я. І буквально тільки нещодавно, от майже рік тому, відколи поступив на варшавську україністику в Варшаві, вдалося більш-менш дати відповіді на питання і зрозуміти, що я хочу робити, що я роблю. Тож, можемо про це якраз поговорити.
Так, ми про це зараз поговоримо, а от я хочу все ж таки згадати, тобто ви зараз, дивіться, ви завдяки Інституту україністики Варшавського університету, ви якби знайшли себе, так, тут в Польщі, бо до того ви не могли.
Правда? Так.
Тобто я так розумію, що у вас були різні думки повертатись в Україну чи їхати кудись далі, так, за кордон, десь шукати своє оце місце, яке, ну, от певну місію таку, та, свою знайти.
Так. Так. Варшавський університет дав мені певний майданчик, на якому я знайшов однодумців. Якщо до того це були суто якісь віддалені друзі, які мають свої інтереси, свої захоплення, то тут я потрапив в десятку і знайшов людей, які справді захоплюються подібними інтересами. Ну, бо як же людина, коли вибирає собі напрям навчання, то чітко знає, що вона хоче. І тут вдалося знайти максимально велику кількість людей, яких до того не міг ніде зустріти отак просто на вулиці. Тож, так.
Тобто це люди, які люблять Україну, які з Україною в серці, мабуть, так?
Правда. Які займаються культурою, які готові творити, волонтерити, бути на різних подіях. Це якраз доволі ґрунтовна річ. Без неї було би тяжко далі тут бути.
Так. Так, я знаю, що ви навчались в ліцеї, так, до університету, і я так розумію, що ви казали, що небагато тоді було ще українців, тобто на весь курс там на п'ятсот людей це там скільки, кілька осіб лише, так?
Угу.
Тобто і потім, коли вже почалась війна, повномасштабна війна Росії проти України, то українців стало набагато більше, тобто це мільйони приїхали, в основному це родини з дітьми, якраз діти це підлітковий вік, трошки старший.
Угу.
І я так з того, що от знаю про вас, що ви почали якось от гуртувати все ж таки українців, десь там допомагати їм в, з, україн... з мовою, да? От розкажіть про це, оці от такі спілки створювати, чи як, як це правильно?
Угу. От так. От розкажу для слухачів більш детально, щоб і були в контексті всі. Це був далекий... Ой, навіть не пригадаю точно вже рік, не хочу з математикою зараз прогавити. Це було ще той час, коли майже в жодних школах Варшави не було українців. Ну, були, але це були поодинокі випадки. Якісь одні, дві, три людини на майже всю велику школу. І так само було в моєму ліцеї, в якому я навчався тут чотири роки.
Е, це справді було тяжко знайти хоча б когось, хто не був, ну, це скажу трохи негативно, але когось, хто не був би поляком, хто би зрозумів.
Ні, ну це зрозуміло, що кожен тягнеться до, як би мовити, до своїх, бо все одно ж українці сприймають в Польщі, та я думаю, що і інші нації, етноси так само, можливо, там в Україні сприймають як трошки чужих, так?
Так.
Тут це нормально, це у всіх країнах так.
Так.
Хоча Україна багатонаціональна держава, багатоетнічна держава, але все одно якесь таке відчуття, можливо, десь є.
Угу. Ну, мені йшлось про те, що коли ти в середовищі людей, які тут настали і вони знають себе тут з дитинства, то їм значно легше бути і функціонувати. А коли людина переїхала, і вона не до кінця ще розуміє контекст, і тоді цікавіше спілкуватися з людьми, які мають подібний контекст, які знають цей досвід.
Угу.
І от з моменту вибуху повномасштабної війни, коли одразу буквально в один тиждень в кожному класі по три-чотири дитини з'являється якраз з різних регіонів України, це був такий, звісно, це негативне явище, але з другого боку, мені щиро так дуже глибоко всередині мене було приємно, що нарешті я можу з кимось поговорити. Нарешті люди, які мають щось подібне. Е, звертаючи увагу на різні ініціативи, які ми тоді робили, це не було чимось офіційним. Наприклад, десь на перерві, довшій чи коротшій, збиралися ми групами по десятеро-п'ятнадцятеро людей, ставали в коло, розмовляли, спілкувалися, кожен розповідав свої якісь життєві або труднощі, або приємні історії, і воно несамовито приємно впливало взагалі на всю групу.
А як поляки реагували на це?
От це був ще той поковідний період, коли багато дітей вже трошки відсоціалізувалися, сиділи більше в куточках, на лавочках або в телефонах, і тут бачать, стоїть коло людей.
Нормально? Угу.
І весело щось розмовляють. Ми співали, ми танцювали, ми грали в різні ігри. І це все встигали робити за перерву. А інколи навіть лишалося після занять. І це справді дивувало. Я пам'ятаю ці здивовані погляди, коли ну, просто не розуміли, як таке може бути. Хоча час ковіду не був таким довгим, але воно доволі, так сказав би, глибоко відобразилося на спілкуванні між дітьми.
Ну так, всередині колективу. А які виклики були? Все ж таки, чи було якийсь, я не знаю, можливо, негатив, та, тоді?
Від дітей чи...
Загалом від, скажімо, суспільства, від, від дітей, можливо, від батьків, від вчителів?
Не пригадаю жодної ситуації.
Чи все було ідеально? Ніхто ніколи там не хейтив, нічого такого?
Взагалі. Я пригадую, що той момент, бо вже ближче старших класів, коли я вже став більш розпізнавальною особою в школі, і коли щось йшло по Україні, то люди йшли до мене запитати чи порадитися.
То, пам'ятаю, було багато і юних, і старших, власне, поляків, які могли підійти і сказати: ось, я намалював гарну картинку, давайте знайдемо, десь повішаємо чи щось з тим зробимо. І я тоді якраз надсилав другові своєму, ось подивись, що робиться. Е, приходить дівчинка з сьомого класу, приносить мені картинку Шевченка, сказала: ось, я знайшла, тримай, вона досі десь в мене висить вдома.
Угу.
Е, ну, це відбулося вже на такому глибшому рівні інтеграції між людьми, що вони подружилися, почали: о, а розкажи щось цікаве про себе. Ну, вона, звісно, не зі мною інтегрувалася, але вона розмовляла зі своїми однолітками, а потім, як наслідок, підходила і показувала: ось, що цікаве знайшла. Ну, це як така дрібна історія, так.
І приносила, так, так. А як далі? От все ж таки, як з'явилась україністика, Варшавський університет, як вдалося дізнатися про цей факультет, інститут, власне, так, україністики? Чи хтось порекомендував, яким чином це було?
От, на жаль, ніхто не порекомендував, і в цьому проблема, що воно було так.
Довелось самому шукати, так?
В цьому була проблема, що воно не було розтиражоване, треба було окремо шукати. Е, я хотів знайти.
Бо є, є ж краківська україністика.
Так, однак вона далеко <laughs> від Варшави трошки.
Далеко, так.
Е, побачив на списку факультетів україністика, ще й з англійською мовою. Зацікавило саме звучання. Далі подумав: ого, щось таке може бути тут. Е, почитав історію, вона несамовита. Там кілька сторінок пі ді еф, якби видрукувати. Чого там тільки не робилося за всі вже близько сімдесяти років існування цього факультету. Несамовиті люди викладали, несамовиті люди готували якісь свої проекти або співпрацювали. Це окрема тема для історії.
А хто викладачі? Це і поляки, і українці, так?
Так, це доволі гармонійно. За перший рік навчання я би сказав, що було п'ятдесят на п'ятдесят. Були експерти з різних галузей, деякі взагалі мало що знали про Україну, навіть не розуміли української, але якось були залучені до дії інституту, так і залишилися далі, їм подобається співпрацювати. Також у нас є дуже велика кількість професорів, докторів, які прибувають з різних вищих закладів України, аби, наприклад, прочитати семестр якусь лекцію для нас, якусь цикл лекцій. Тож, вибірка доволі велика.
Я просто чула, наприклад, можливо, від людей, які не занурені, так, в процес навчання на україністиці, от чому там, наприклад, там є іноді недобір, там, мені здається, що тут більше треба просто розповідати про інститут, про факультети, тому що навчаєтесь на...
Угу.
це дипломатія і політика, так? Є ще медіа, так, один з кілька профілів.
Так, це є один з профілів.
І, власне, багато хто каже, ну як от українцям навчатись на україністиці? Ну це ж нудно, ну ми ж уже все знаємо, ми вже все вивчили. І мову, і літературу, і історію, ну що можна ще вивчати? Це полякам цікаво має бути, бо для них це нова країна, вони її відкривають. Чому Ну, як, як можна, скажімо так, аргументувати і все-таки заперечити цю думку?
Хм, заперечити... Ну, мабуть, заперечувати не буду, бо якраз кому цікаво, тому цікаво. І серед поляків є велика кількість людей, яким, яка, яким ця тема відгукується.
Ну, полякам так, я розумію, а от українцям?
Наприклад, українцям. Ну, є...
Тому що ж навчається і частина, скільки от українців з вами?
Якщо брати цьогорічну статистику, ну, точніше, мого курсу, це вісімдесят відсотків людей.
вісімдесят відсотків українців, двадцять відсотків поляків, так?
Так. Якщо брати попередні роки, то я помітив значно велику, більшу перевагу поляків над українцями.
Угу.
Практично більшість. Можливо, троє, четверо людей – це якраз наші люди.
Тобто зараз Україна стала нецікава Польщі, чи що? Що, що це, про що це говорить?
М-м, тяжко відповісти на це питання. Ще тільки повернусь на секунду назад, коли я подавав документи на... Це було рік тому, то я ледве потрапив, бо було забагато людей, і я ледве не потрапив у список запасних. Звісно, потім ситуація змінилась, коли люди забирали документи, перенаправляли на інші напрямки. Тож, тут, певно, залежить від того, що ще цікавить тих людей.
Угу.
Можливо, інші напрямки їх більше зацікавили, і тому вони туди пішли. Але на той момент я був здивований, що ого, я міг не потрапити. Здавалося б, наче місць багато, а все одно була черга.
Добре, то я повернусь до питання, чи не нудно вам?
Чи не нудно?
Тому що е, вчилися в Україні, так, потім ліцей, ну, в принципі, ви українську мову знаєте, літературу, історію. Чи е, як от заново дізнаватися про Україну, але з Польщі?
Це проявляється в двох аспектах. Перше, можна бачити контекст польський на Україну, наприклад, від викладачів, які, власне, є польського походження, що теж є доволі важливим аспектом, оскільки ми маємо велику кількість предметів націлені на певну співпрацю Польщі і України. Тож можна побачити...
Ну так, тому що у вас дипломатія, політика, тому це такі дуже важливі речі зараз, тим більше в часи повномасштабної війни.
Так, так. Правильно, так. А щодо того, чи не нудно, е, сказав би п'ятдесят на п'ятдесят. Залежить, що кому цікаво. Мені, наприклад, цікава література, і про літературу я дізнаюся дуже багато цікавого. Перепрошую за тавтологію. Е, наприклад, ми якраз сьогодні закінчили цикл занять про давню літературу дев'ятнадцятого століття, і вона була максимально цікава. Стільки нового я не дізнався за всі дев'ять років свого навчання в молодшій школі в Україні. Ну, воно то й не дивно, бо воно більш розширене. Але знову ж таки, багато речей з того, що ми вчили тут, я, наприклад, коли розповідав своїм знайомим з філології, які в Україні вчать, вони цього не мали. Можливо, різниця програм, але є речі, які більше тут наголошуються, а немає того там. З другого боку, продовжу те, що почав раніше, можна отримувати Е, глибші зв'язки з людьми культури. Тому що, оскільки е, чи теж Польське радіо, чи інші інституції, амбасада України у Польщі дуже часто звертаються з різними пропозиціями, виходять і пропонують, що можна прийти, щось організувати, а можна долучитися. І теж повертаючись до попереднього питання, чому саме україністика? Бо я розумів, оскільки мені за довгий час не вдавалося нав'язати якихось глибших контактів з однодумцями, то тут мені це вдасться. І в першу чергу вдасться нав'язати з людьми культури. Чи з якимись перекладачами, чи політиками, чи літераторами, митцями. Я цілком задоволений з того вибору, оскільки все, що мені було потрібно, все я зміг отримати.
А скажіть, от яка атмосфера панує всередині, скажімо, курсу, інституту україністики?
Угу.
Тому що от щойно ми говорили перед ефіром, вас зустрічала Варвара Берестовська, моя колега, видавчиня, так, яка теж навчається на україністиці. Тобто, яка взагалом атмосфера зараз панує? І як, скажімо так, чи українська частина окремо тримається, польська окремо, чи ви всі разом комунікуєте і якби нема там жодних проблем комунікації, розуміння, сприйняття?
Угу. Mm. Відповім так. В нас дуже дружна група. Всі здивовані, що так можна дружити. Ну, мається на увазі, ми з першого ж дня потоваришували максимально близько. Ми разом проводимо різні вечори, ми ходимо на події, співаємо. Буквально одного разу ми вирішили, ну так, трохи нам нудилося, поспівати на перерві. То це підхопила вся група. Всі співали. Що цікаве, то навіть колядки.
А що співали?
Ну, загалом почалося з пісні, вже не пригадаю, як вона називається, але це було про далеку Африку. Пісня, яка була у... Ох, забув. От Варвара якраз би нагадала, ми з нею почали співати. Це була пісня про Петрика П'яточкіна, точніше, його пісенька з мультика. І так понеслося, почали співати «Червону руту», «Щедрика». Переросло це в те, що випадково коридором проходила директорка нашого інституту, почула звук співів і «О, це мені потрібно». І вже за пару тижнів ми з цими піснями виступали на пісенному, не так, літературному конкурсі. Тож воно доволі цікаво прогресує.
Ну, це, це, це круто, насправді круто. А які виклики от перед українською молоддю зараз от є в Польщі, якщо от брати ваш курс, групу, mm-hmm.
Угу.
і чи вони видимі, ці виклики для вас?
Mm.
Бо от на початку ми говорили про те, що тут дуже важливо якби знайти своє місце, так, от в цьому всьому процесі, світі, так, країні загалом.
Угу.
І розуміти, чому ти тут, для чого ти тут, що ти робиш тут, наскільки це важливо.
Угу. Ну, якщо брати мою групу, з якою я доволі близько спілкуюсь практично з кожним, то можу помітити, ну, для деяких є ще досі проблемою знайти своїх людей, оскільки якби література, переклади, україністика – це лише частина їхнього життя, а є ще багато інших тем, які вони досі не закрили і не мають, наприклад, з ким поспілкуватися. Е, пошук інтересів, але це вже більше загальна проблема, а не суто людей, які мешкають тут, людей-переселенців. А якщо брати загальні, загальну масу людей, друзів, знайомих, з якими спілкуюся, які з України, то для них, от задумався. Ні, ну гадаю, для них теж буде інтеграція великою проблемою, бо як-не-як, а прожити половину життя на одному місці, знати все його дослідно, а потім змінити, то воно створює певні проблеми.
Я думаю, що інтеграція важлива, адаптація важлива, але тут важливо, аби, хоча тут кожен ухвалює рішення сам, хтось вирішує асимілюватись, наприклад. Ну, я думаю, що в вашому випадку це навряд чи можливо, тому що все ж таки от українська ця ідентичність, вона дуже яскраво проявляється. І, мені здається, в Інституті україністики, бо там по-іншому не можна. Ті люди, які обрали цей напрям, це люди, які з тих чи інших причин перебувають в Польщі, але які з Україною в серці.
Угу. Я ж можу відповісти, що це доволі динамічна річ, оскільки щойно усвідомлення проблеми настає, то доволі скоро знаходяться люди, які можуть знайти певне вирішення. Ми з колегами недавно, точніше, давніше, десь півроку тому, доволі скрушно говорили: ох, немає в Варшаві жодної книгарні, де можна би було купити великій кількості книги українською. Минає зовсім трохи, і у Варшаві відкривається книгарня з українськими книгами. Тож, є проблема, є люди, які бачать цю проблему, і вони можуть її своїми методами вирішити. Тож, тут, мабуть, питання ідентифікації проблеми, що потрібно робити, виступає.
У нас вже так три хвилинки до завершення, час швидко летить. Я знаю, що займаєтесь ще і подкастами, так? Тобто розкажіть трошки про ваші проєкти, які ви робите от, якби поза навчанням ще.
Е, подкасти. В цей момент я пишу кілька сценаріїв для майбутніх своїх проєктів, які би хотів реалізувати. Вже маю дозвіл від радіо вузла нашого Варшавського університету, що можна було це записати. От лишилось тільки це докінчити. А ще розповів би коротко про те, що доволі часто вдається організовувати події, які, власне, досить добре корелюють з тими проектами, які планую робити. Вдається збирати масу людей, які хотіли би послухати про літературу, про митців, наприклад, розстріляного відродження чи сучасної України. І несамовитий фурор можна отримати тоді.
А де ви їх збираєте? Де цих людей? Як ви зголошуєте, що от буде така подія?
На... З таких останніх великих база університету, але не тільки Варшавського.
Це на базі університету? Чи?
Маючи знайомих в різних інших інституціях, різних університетах, можна справді велику кількість людей зібрати. Минулого, на початку цього року, коли відбувався Стусфест, організований університетом Сівітас, вдалося зібрати понад сотню людей, які прийшли послухати про творчість, життя та труднощі Василя Стуса.
Угу.
І я був максимально здивований, коли заходжу в аудиторію і бачу сотню голів, які радо усміхнено чекають, коли вже почують щось.
А це е, українці, поляки, хто це?
А от це важливе питання, оскільки коли я вже розмовляв з публікою після всього, я зрозумів, що велика частина їх не тільки українці, поляки, а ще й білоруси долучалися до прослуховування. Це здивування було моє вище неба, що, по-перше, комусь захотілося прийти, по-друге, послухати, а ще й в них були цікаві питання і хотіли більше дізнатися. Тож цікавляться нашою культурою не тільки наші люди тут.
Знаєте, я зараз щойно з зустрічі з омбудсманом Дмитром Лубінцем, який приїхав до Польщі, і на цій зустрічі було дуже багато польських організацій, волонтерських організацій, які виступали і виступали за права українців.
М?
Я була здивована, як багато цих організацій і як сильно захищають поляки українців, от, які стали воєнними мігрантами в Польщі. Тому я думаю, що, знаєте, от хтось говорить про ці польсько-українські відносини, що вони погіршились, там політичні аспекти і так далі. Але дуже важливо все ж таки, щоб на рівні суспільств наших, польського і українського, була оця комунікація, розуміння, і тоді просто політикам не буде іншого виходу, як це прийняти. Мені здається, це дуже важливо. І я думаю, що ваша роль як активної молоді української в Польщі теж в цьому дуже велика, тому що ви на своєму рівні, на рівні свого покоління, так, можете пропагувати цю ідею українську, розповідати про Україну, розповідати правду про Україну, і сучасну, і історію українську, і культуру, ідентичність і так далі.
Тому дякую вам, Віталію. Приходьте до нас іще, передавайте вітання всім вашим колегам, так би мовити, так, всім студентам, всім, хто вивчає Україну і хоче більше знати про Україну, і українцям, і полякам, нашим польським друзям. А я нагадаю, що Віталій Пазюк, студент Варшавського університету, Інститут україністики, представник активної української молоді в Польщі, був сьогодні гостем програми «Ми у Польщі». І, власне, ми говорили про те, як живе українська молодь в Польщі і яку активну позицію вона займає. З вами була ведуча Світлана Мялик. Я нагадаю, що записи цієї та інших програм можна знайти на ютуб-каналі Польського радіо для України. Шукайте також нас на сайті і заходьте в наші соцмережі. До зустрічі!